Вітаю вас, мої любі другокласники! Тема уроку «Досліджую слова з подовженими приголосними звуками». Підготувались та налаштувались на роботу. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Починаємо урок із пошукової гри. Яке слово заховалось поміж буквами? Будьте уважні. Ну, звичайно, це слово змагання. А хто з вас любить змагатись? Підніміть ручку. Чудово. І розпочнемо урок з каліграфічної хвилинки. Зошит свій я відкриваю, навкоси його кладу, ручку правильно тримаю, букви вправно я веду. Пропустіть, будь ласка, один робочий рядок. Запишемо сьогодні поєднання букв. Букви З великої та З маленької. Будьте уважні, зверніть увагу на написання всіх елементів та поєднання букв. Оберіть найкрасивішу букву та обведіть її. Яка з них сьогодні буде головною суддею на наших змаганнях? Нагадую, за потреби відео завжди можна поставити на паузу. Поєднання перших двох букв у слові змагання з М. І так, пропишіть цілий рядок. І прийшов час записати власне слово, яке ми розгадали на початку уроку. Змагання. Проговоріть його разом зі мною. Змагання. Змагання. Який секретик ви помітили в цьому слові? В цьому слові дві буковки М. Зверніть увагу, сьогодні ми навчимося виконувати звукову модель такого слова, коли дві букви позначають один подовжений м'який приголосний звук. Тож беремо в руки олівець і виконуємо звукову модель. Перший звук у слові змагання, підкажіть мені, з, з, з. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Наступний звук М, М, М. Так, абсолютно правильно. Твердий приголосний. Далі А. Його можна проспівати, а це означає, що він відноситься до голосних звуків. Далі Г, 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 Г. Твердий приголосний звук. Далі А. Голосний.
А тут зробимо зупинку. Ми бачимо дві букви, а вимовте звук. Змагання. Ні, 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 ні. Який звук? Приголосний, м'який чи твердий? Ні, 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 ні. М'який позначаємо двома рисочками. А щоб вказати, що він подовжений, їх дві, ми ставимо ще поруч дві крапочки. Зверніть увагу, дві буковки позначаються ось так. М'який подовжений приголосний звук. Ні, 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 ні. Дві рисочки і дві крапочки. І останній звук, вимовте його: змагання. Який ми звук чуємо? Звук А. І пригадуємо правило, що буква Я, Ю, Є після приголосного позначає один звук. Ще раз звертаю вашу увагу на м'який подовжений приголосний звук. Ні, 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 ні. Букви дві, а звук один. Під час виконання схеми він має ось такий вигляд. Запам'ятайте, дві рисочки і дві крапочки. А ми порахуємо букви, звуки та склади. Поділимо слово «змагання» на склади. Змагання. У слові «змагання» три склади. Абсолютно правильно. Тож поділимо дужечками слово «змагання» на склади. А тепер порахуємо букви у слові «змагання». 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Абсолютно правильно. Давайте порахуємо звуки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чому у слові «змагання» 8 букв, а 7 звуків? Тому що дві буковки Н позначає один м'який подовжений звук. Вимовте його. Ні, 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 ні. Так, і позначається ось таким знаком. Скільки ж складів у слові «змагання»? Три склади. Який же склад наголошений? Вимовимо ще раз. Змагання. Той, який чується з більшою силою голосу. І це другий склад. А ми відкриваємо підручник на сторінці 14. До речі, пригадайте, 14 – це число якого десятку? Так, і ті, хто згадав, що це другий десяток, ви абсолютно праві. Завдання номер 1. Прочитай повідомлення, яке побачив гаджик на дошці оголошень. Поясни, про що повідомляється в оголошенні. Чи хотілося б тобі взяти участь у таких змаганнях? Отже, увага на екран. Оголошення. 20 вересня у шкільному басейні відбудуться змагання з плавання. Початок о 12 годині. Переможців очікує приз. Тренер із плавання. Прочитайте самостійно оголошення.
Дайте відповідь на запитання. Про що повідомляється в оголошенні? Даємо повну відповідь. В оголошенні повідомляється про змагання. Коли відбудуться змагання? Повна відповідь. Змагання відбудуться 20 вересня. Де проводяться змагання? Змагання проводяться. Так. Яка нагорода очікує переможців? Їх очікує. Так. Хто дав оголошення? Будьте уважні. Так, абсолютно правильно. Випиши виділені в оголошенні слова жирним шрифтом. Які слова треба виділити? Так, вересня, змагання, плавання, оголошення. Так, чудово. Давайте побудуємо їх звукові моделі. Вересня. В, Е, Р, Е, С. Далі. Ні, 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 ні. Звичайний м'який приголосний. Один. Зверніть увагу, один. Тому ми просто позначаємо, як завжди, двома рисочками. І буква Я стоїть після приголосного, позначає один звук. Який? Вересня. А, абсолютно правильно. Переходимо до слова змагання. З, М, А, Г, А. Зупинились. Далі ми бачимо дві буковки Н. А який звук вони позначають? Змагання. Ні, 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 ні. М'який, а їх дві. Отже, подовжений. Звернули увагу, чим відрізняється подовжений. Якщо у слові вересня була одна буковка Н м'яка, ні, то тут ні, ні, м'який, подовжений, дві рисочки і дві крапочки. І далі буква Я стоїть після приголосного звука. А це означає, що вона буде позначати один звук А. Спробуємо розібрати слово плавання. П, Л, А, В, А, ні, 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 ні. Що ми бачимо? М'який, подовжений означає дві крапочки. Буква Я після приголосного позначає один звук. Спробуйте самостійно виконати звукову модель слова оголошення. Для цього поставте відео на паузу, а потім ми перевіримо. Упевнена, що у вас все вийшло. Перевіряємо. О, Г, О, Л, О, Ш, Е, Ні, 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 ні. М'який, подовжений, приголосний. Правильно, розумнички. І буква Я позначає один звук. Давайте проведемо дослідження. Прочитайте виписані слова. Порівняйте вимову м'яких приголосних звуків, у якому слові цей звук подовжений.
Так, зробимо висновок, якими буквами позначено подовжений звук, та перевіримо себе за правилом, яке нам пропонує гаджик. Його, до речі, треба вивчити. Подовжені м'які приголосні звуки позначаю на письмі двома однаковими буквами. У звукових схемах їх позначаємо так. Запам'ятайте це правило. І так, переходимо до вправи 5. Прочитай текст, устав, де потрібно пропущені букви. Самостійно познайомтесь з текстом. Саме час перевірити. Уранці на узліссі. Що треба вставити на узліссі? Ще одну буковку С. Чому? Тому що якби була одна, то ми б сказали на узліссі. Ми кажемо, на узліссі відбувалося, треба додавати? Ні. Відбувалося змагання. Що ви зрозуміли? Так, буковку Н. Дві команди зайчиків грали у футбол. Суддя. Що ви чуєте? Суддя. Так, ще одну буковку Д. Дав свисток. Гра розпочалася. Не треба. На весь ліс лунало стрекотання. Стрекотання. Так, буковка Н. Сороки. Вона була коментаторкою. Саме час записати виділені речення, підкреслити в записаних реченнях слова з подовженим м'яким приголосними звуками, визначити, якому слову відповідає така звукова схема. Поставте відео на паузу та запишіть ці речення. Прийшов час перевірити. Зверніть увагу. А тепер нам треба підкреслити в записаних реченнях слова з подовженим м'яким приголосними звуками. Давайте знайдемо ці слова. Узліссі, тобто дві буковки підряд, так? Далі. Змагання. Далі. Суддя. Є ще? Так, стрекотання. Цікаво, до якого слова відноситься схема, яка є вгорі на екрані. Хто здогадався, покажіть лайк. Так, абсолютно правильно. Ця схема відноситься до слова суддя. Суддя. Так, чудово. І на вас чекає цікаве інтерактивне заняття. Виконайте його зразу після уроку. А я вам дякую за роботу. Упевнена, що всі знання, які ви сьогодні отримали, ви запам'ятали і будете виконувати і використовувати їх у повсякденному житті. Дякую за роботу. До зустрічі!